Добрий вечір. Сьогодні такий короткий меседж буде. Прикольно, коли є готовність відпускати з любов'ю. Коли ти знаєш, що ця людина важлива, ну не важлива, а цінна і любима, і є відчуття до неї, до людини, а ти відпускаєш. І людина це приймає теж з любов'ю. Оце цінно. І сама ця любов, вона в тому, щоб... Тут декілька граней. Одна з граней – це поступати на благо людині. Навіть якщо в тому, в тій історії, там, де людина буде в цьому блазі, тебе немає. Така грань любові. Інша грань любові, коли ти в чесності з собою, в контакті з, з духом, розумієш, що тобі далі, а відчуття є до людини. І ти з відкритим серцем, з щирістю відчуттів, з любов'ю йдеш далі, навіть якщо відчуття сильні, бо є помилкою таке сприйняття, що оскільки є відчуття, тоді я щось зобов'язаний або хтось мені зобов'язаний. Тобто є якісь інші зобов'язуючі цепочки. Наявність відчуттів – це вже прекрасне Боже благо, за яке дякую в моменті, за те, що воно є. І їх красота якраз в їх просто безумовному прояві зараз, такими, якими вони є. Без прив'язок до минулого чи майбутнього.
Інша грань любові. Це бачити людину вільною, в свободі повністю. Тобто побачити в людині не от навмисно, знаєте, як там, навмисно побачити в ній хорошу, навмисно побачити в ній якусь там така глибока грань любові. Це бачити людину вільною повністю. Безумовно. Свобода. Це цінність. Бачити людину вільною, повністю вільною. І ця любов зробити на благо людині. Навіть якщо людина не бачить цього блага і не знає, хто причина цього блага. І навіть не знає, що я обираю для неї це благо. Але це не для неї.
Просто хочеться так вчинити. Ні для кого. Хочеться от просто так вчинити. І це бажання, воно якби трошечки і не то щоб для мене, не то щоб для когось, не то щоб для неї, для нього. Просто хочеться так вчинити. І також, коли є ситуація, де можна вчинити на благо, є якийсь один рівень блага, який, на, який одразу кидається в очі. Але можна побачити глибше благо. Тобто, ну, скажімо так, не закидувати конфетками, а, а передати любов. Проявити суть життя з любові. Проявити себе, в тому числі ж, і в першу чергу, як такого, який вже живе в дружності, дружелюбності, в доброті, в добрі, в мирі, в любові, в світлі.
Тобто чинити вже самому вільно від будь-якого іншого звуку, окрім свого внутрішнього звуку. І довіра духу, довіра Богу. Безумовна, безмежна, повна. Тому не тому, а просто. Але ця довіра має бути довжиною в життя. А то й це про те, що якщо життя якось везе по камінчикам, де на попі пригаєш і трошки болить. І болить ще, наприклад, один день, два дня, то довіра має якби проявлятись не того, що от я зараз попригав, я довіряю духу, що воно для якогось блага, і це благо я побачу через день. Ну, приклад не найкращий, але суть така, що не, не так я довіряю, що через день побачу благо від... А в кожного тут своя історія. Наскільки.
Повна довіра. Без виключень. Наскільки бувають ситуації нові, настільки нові, що можуть бути, ну, некомфортні відчуття різної інтенсивності. І коли дуже некомфортно, це лише має зміцнювати віру і довіру. Чим більше давлять, тим більше я вірю. Тим сильніше я вірю, тим вона міцніша віра. Чим більше легшає, чим більше радісно, тим більше я все ж таки ціную цю віру і довіру. І дякую за неї Богу. Наскільки я просто повністю повертаю своє життя на дух і довіряю йому як єдиному, основному, центральному, головному, істинному, керуючому мого життя. Але тут не питання, що керуйте мною. Ні, це не про це не про те, що хтось беріть мене і керуйте. Це про усвідомлення, наскільки це вже так є. Це не про те, що ладно, беріть мене. Це вже усвідомлення, що воно зараз так працює. Це усвідомлення правди, усвідомлення того, як воно реально працює. Істини, святої, чистої, правди, світлої. Красота в тому, що це не, це не придумки, це не вигадки, це не казки. Це істина. Істина, яка Світить, освічує життя. З часом легше вірити і довіряти. Спочатку це дійсно прыжок віри. І щоразу ти просто самостраєш себе з баченням цього, де ти дійсно не знаєш, ти не бачиш, ти, наприклад, зустрівся з якоюсь ситуацією новою, некомфортною і не знаєш, що зробити. Не знаєш на що, починаєш сам себе в чомусь звинувачувати. Не може бути цього, тому що моє духовне я це створило. Бог це створив для мене. Для мене. Для мого великого блага. Не туди нам треба направляти увагу, а при позивах, спокусах, таких привичках звинувачувати себе, картати, негативити або ще щось там, не знаю. Можна звертатись до Бога, просити, укріпити віру, зцілити невіру, дати надію, довіритись самому собі, Духу, Богу, що все, що відбувається, все для великого блага. І навіть якщо зараз я це не бачу, час проявить все так, що мені стане зрозуміло, ясно, для чого це було. Я в це вірю. І ця віра, вона культивується з якраз такими ситуаціями, де хочеться позвинувачити когось, себе, не знаю, ще щось.
Не втрачайте оцей тоненький сенс, який завжди присутній. Він не завжди помітний в турботах кожного дня, але щодня помічайте оці сенси у всьому, що відбувається. Сенс в тому, що світлофор прямо перед вами став червоним. І в цьому є сенс. Наприклад, я, виявляється, квапився. А куди мені квапитись? Я кудись не встигаю в житті. В житті я завжди встигаю. В своєму житті все вчасно, завжди все так. Любов – центр життя. Центр. Основна творяща структура. Суть. Природа життя. І її сила найбільша. Її природа божественна. Істина свята, найвища. В пріоритеті. Цінність – це любов. І нехай любов буде і вашою найбільшою цінністю. Можете просто спробувати це. Як це дивитись на життя, коли любов – центр. Це щось нове. Але я не заставляю вас і навіть не запрошую. І навіть не ділюсь. Просто озвучую, як у мене. І не закликаю вас. І не побуджую. І не хочеться говорити нехай у вас. Хочеться, щоб все відбувалося вільно, по власному бажанню кожного, але від, по власному бажанню не під зовнішнім тиском, а під внутрішнім Поривом любові, відгуком, інтересом, оцим таким розумінням, типу, так, так, точно. Боже, як це, як це, як це от близько мені, от хочеться, щоб лише так. Будь-які інші не хочеться. То все не любов. А хочеться таку взаємодію з любов'ю. Коли є любов в центрі. Із центра, наприклад, виходять гроші, майно, результати. Тоді це все само підтягується до центру. Все тягнеться до світла. Як рослинки, як тваринки, як дерева, кущики. Люди теж. Все так природно тягнеться до світла, що... І хочеться жити з любов'ю, з, з, з цим, з, вбирати світло. І це про готовність йти в це, відкритість в це для цього. До сонастроєння зі своєю істинною природою.
Ідеш так життя і з любов'ю, з вдячністю спостерігаєш, як оці грані любові розкриваються тобі. І це, мабуть, найби... Дух, любов, Бог.